Звичайний пластик може перетворитися на сміття або на справжню історію. Героїня нашого сюжету, письменниця Тетяна Руменко, обрала оригінальний спосіб використання пластику. Вітаю!
Вітаю!
Отже, Тетяно, поділись із нашою аудиторією своєю історією.
Ну, Ілона, все почалося колись з однієї книжечки, при створенні якої ми вклали, напевно, в неї всю свою любов, бо вірили, що книжечка може і обіймати, і зцілювати. А наразі це вже справжній книжковий рух, і розпочався він у минулому році з навчання у програмі «Відважна 2.0». На одному з занять наш ментор, він дуже кваліфікований і класний, просто так сказав: ну ви ж друкуєте. Я: ні-ні-ні, заждіть, ми видавництво, друкує друкарня. Ну, він дуже спантеличився так, але опанував себе і каже: ну ви ж сюди прийшли за масштабом, давайте, друкуйте. Я: заждіть, заждіть, це зовсім різна діяльність, яка друкарня? Ні, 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 ну ви про це подумайте. А якщо не можете думати, лягайте у цьому напрямку і лежіть. Я ж, ну добре. Після закінчення навчання я звернулася до мого чоловіка Павла, він мій партнер, це наше спільне видавництво, і кажу: Павлуш, ну чого ми не друкуємо? Він відреагував так само: Таня, ну яка друкарня, це зовсім різний вид діяльності. Але все одно ми лягли в напрямку друкарні. І так лягали, <laughs> лягали, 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 поки я не стала навчатися на іншій вже програмі «Зростай», де вже інша тренерка запропонувала нам подумати про те, де буде наш бізнес через рік. Тож я заплющила очі і уявила, де ми будемо через рік. Я згадала того ментора, згадала про те, що ми можемо створити друкарню, що ми можемо зробити щось дуже нове і неймовірне. І так я про це мріяла на занятті, і зараз минуло десь півроку, навіть не рік. І сьогодні я готова розказати тобі про те, що ми масштабуємось у 3D-друкарню книг іграшок з переробленого пластику. Ми будемо створювати щось неймовірно інноваційне, чого в світі просто більше ніде немає.
Це доволі складний шлях. Розкажи, де ти береш сили та натхнення?
Ну, це і складний шлях, і неймовірно цікавий, бо те, що ми створюємо, його, як я вже казала, ніде більше немає. Бо в минулому році, вже маючи цю ідею, наше видавництво представляло Україну у Франкфурті, і там це наймасштабніший ярмарок на всій планеті. І там були зібрані всі наші колеги, не тільки видавці, а й друкарі. Тож я провела невеличке дослідження і з'ясувала, що ця наша ідея створення цих книжечок І вона не реалізована більше ніде у світі, тож я зрозуміла, що так, ми рухаємося прямо у правильному напрямку, повернулася додому. І надалі з Павлом ми стали розробляти цю концепцію. І саме в його підтримці, в підтримці нашого колективу, дітей, які також приймають участь у розробці кожної нашої концепції, ну, напевно, тут і є сила в любові, в єдності, в тому, що ми на одній хвилі рухаємось і створюємо те, що створюємо.
Що саме плануєте створити?
Це буде незвичайна книжка. Книжка, яка, по-перше, вона буде з переробленого пластику. Ми зменшуємо пластиковий слід в перспективі і у нашому місті, і в Україні, але при створенні цього продукту ми зіштовхнулися з такою проблемою, як нестача і взагалі неіснування в Україні філаменту з переробленого пластику. І це був такий дуже для нас значний виклик. Ми знайшли невеличкий асортимент у Польщі, але наш діалог зайшов у такий кут з виробниками з Польщі, і тому ми ще, ну, я не знаю, просто це, напевно, було якесь боже провидіння, бо ми довго шукали, шукали і знайшли виробника переробленого філаменту з переробленого пластику у Нідерландах. І вони мають асортимент кольоровий у той кількості, у який нам потрібен, бо ми будемо створювати ж відповідно дитячі книжечки, і вони мають бути яскравими. Ми налагодили контакт, закупили необхідну кількість філаменту і наразі створюємо перші прототипи. Це будуть кольорові книжки-іграшки з віконцями, з рухомими елементами, які будуть мати QR-коди, книжечка буде оживати. І наразі перша книга, над якою ми працюємо, це вона має назву «Диноріжка Бир і Ора». Це книжечка, яка допоможе дитинці, яка її читає, врегулювати свій емоційний стан під час повітряних тривог, під час страху, під час різних інших якихось випробувань, ну, яких в різних станах, яких ми наразі перебуваємо, знаходячись так в Україні. Ось, і ця книжечка, вона буде допоміжна врегулювати себе, свій стан і змінити емоцію, відповідно, на зовсім іншу.
Я думаю, що неймовірні речі створюють неймовірні люди. Розкажи про свою команду.
Команда наша, як я вже сказала, складається з мене, мого чоловіка, наших дітей, також ті чудові, прекрасні люди, які з нами працювали у класичному форматі видавництва, вони є і у цій співпраці. Це наша прекрасна дизайнерка Олена Чечина, це нові люди, нові ілюстратори. Наприклад, я всім розказую цю історію, бо я дуже натхнена цим. Коли Іллі було лише там 3 рочки, ми купили книжечку, вона називається «Абетка монстрів». І вона, ця книжечка, має просто неймовірні ілюстрації. І тоді, коли я гортала цю книжечку, я думала, божечки, напевно, мені ніколи не вдасться попрацювати з такою талановитою ілюстраторкою. І що ти думаєш, ця суперталановита ілюстраторка наразі працює з нами у нашому першому цьому книжковому проєкті. Вона прекрасна, дуже талановита, я дуже пишаюся тим, що У нас є такі чудові люди в нашій команді. Ось, і також є прекрасні психологи, чудові, талановиті коректори, редактори, тобто вся наша команда з видавництва «Мушля» і плюс ще нові чудові люди, вони є зараз у нашому складі.
Які технології використовуєте у виробництві?
Наші книжечки друкуються з переробленого пластику, з філаменту, який виготовлений з переробленого пластику, методом 3D-друку на 3D-принтерах. Малюночки у нас адаптовані для 3D-друку за допомогою програмки HueForge. На самому початку у нас працює наша прекрасна ілюстраторка. Вона створює малюночок. Дизайнерка розробляє макет за допомогою цього малюночку вже з текстом. Ми затверджуємо цей макет і потім за допомогою програмки HueForge ми адаптуємо цю сторінку для друку на 3D-принтері.
Знову ми казали про масштабування, чи можливо масштабувати? Розкажи, і як саме, якщо так.
Так, як я вже казала, працюючи над нашим першим книжковим проєктом, ми зіштовхнулися з такою проблемою, що, на жаль, немає в Україні філаменту з переробленого пластику в кольоровому асортименті. Тому, вирішуючи це питання, ми зрозуміли, що маємо ще думати над масштабуванням не лише у видавництво, друкарню, а ще мати і своє невеличке поки що переробне підприємство, яке буде забезпечувати і закривати нашу внутрішню потребу саме на філамент з переробленого пластику.
Тетяно, поділись трохи планами на майбутнє.
Ой, Ілона, знаєш, які у нас неймовірно фантастичні плани. Ну, по-перше, я би хотіла сказати, що ті виклики, які стали нам на дорозі при створенні нашої першої книжечки, стали одночасно і тим каталізатором, який допоміг нам зрозуміти, куди ми маємо рухатися далі. І це переробне підприємство. Переробне підприємство, яке може нас забезпечити філаментом з переробленого пластику у тій кількості, яка нам необхідна, і у тому кольоровому асортименті, яка нам необхідна. Ось так виклики ми перетворили на можливості.
Про що мрієте взагалі?
Я мрію про те, щоб наші книжки, вони були скрізь. І вони допомагали, лікували, обіймали. За допомогою наших книжечок дітки раділи. Я хочу, <laughs> так, це, напевно, буде дуже так, ну, банально сказано, але я вірю в те, що ми це зможемо. Ми зможемо змінити світ саме це через нашу діяльність, бо ми будемо переробляти. Ми не дозволимо нашій планеті поринути у ці просто хвилі сміття. Ми будемо перетворювати його на мистецтво, на красу, на знання, на досвід цінний і на радість. Тобто я вірю, що наша діяльність, вона дійсно змінить світ. І я про це мрію.
Чоловік не каже, скільки можна вже генерувати ідеї, я втомився.
Насправді це він генерує ідеї. От у нашому партнерстві генерує ідеї саме такі інноваційні і дуже, дуже непересічні саме він. Я дуже йому за це вдячна, бо те, за що нас люблять, це саме його заслуга.
Угу. Я думаю, що це перша, але не остання книга. Які взагалі в планах, чи зміниться концепція, чи так і буде дитяча література або щось інше?
Ну, ми поки що зупиняємось саме на дитячій літературі, бо це будуть книжки-іграшки, які будуть мати QR-коди, будуть оживати головні герої, вони будуть розмовляти з дитинкою, навчати, допомагати. Тобто дуже, дуже, дуже багато різних інтерактивів буде саме з дитинкою за допомогою діджиталізації. Ось також будуть мерчі, будуть іграшки додаткові саме з героями наших книжечок. Тобто поки що це дитяча література, дитячий продукт. А там далі ми подивимось, як ми будемо. Ну, ще місяць тому я не думала, що ми будемо створювати переробне підприємство, розумієш? А зараз я тобі кажу, що воно нам необхідно, і ми працюємо зараз ще в цьому напрямку. Тому, можливо, через місяць я тобі розкажу, що у нас є щось дуже класне для дорослої аудиторії. Не знаю.
Угу. Ти вже побувала за кордоном, як це кажуть, протоптала тропку. Думаю, що це не остання твоя подорож. Куди націлилась цього разу?
Вже у вересні нас чекає наше видавництво «Нові можливості». В рамках премії від Візи, яку я отримала, як і інші 29 неймовірних жінок, які мають досвід переселення, тобто нас всього 30 в Європі, мене було запрошено на неймовірну подію дводенну у Лондон. Ця подія, вона буде відбуватися протягом 2 днів. Ми будемо зустрічатися з політиками Великої Британії, з представниками великого і малого бізнесу. Це буде і наше нагородження, а також відкриття різних можливостей для того, щоб ми налагоджували співпрацю з ними, щоб ми презентували наш інноваційний продукт. І це дуже-дуже хвилююче, бо ось так просто це, ну, таке швидке масштабування, бо буквально протягом місяця це от було створено, вирішено, і вже ми їдемо, презентуючи цю нашу інновацію неймовірну такій аудиторії впливовій і важливій, як політичні кола Великобританії, як представники бізнесу. Це дуже класно і надихає. Тож я трошечки хвилююся, але впевнена, що ми впораємось і представимо Україну, нашу таку унікальну українську резилентність. Але адже ми створюємо цей продукт у той час, коли на нас летять ракети. Коли я розповідаю нашим партнерам у Нідерландах, де ми придбали переробний філамент з переробленого пластику, про ці наші ідеї, або нашим партнерам у Німеччині, вони взагалі, ну, просто в шоці від того, що ми не шукаємо, де нам сховатися, ми не думаємо, божечки, що ми будемо їсти завтра. Я їм розповідаю про те, які у нас плани, що ми мріємо перероблювати сміття, що нам необхідно його перероблювати. Тобто ті цінності, які вони плекають у своєму мирному житті, що для них, ну, так, це От вони живуть у цих цінностях. А я їх впроваджую під час війни і дуже на цьому наполягаю, на цьому впровадженні. І вони настільки шоковані нашою такою впертістю, що ми маємо змінювати світ під час війни. І що ми це робимо, я ж знову ж таки кажу, під час цих обстрілів. Вони просто в захваті. І я щаслива ще раз продемонструвати цю нашу резилентність вже у Лондоні у вересні.